Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати зайця аквареллю. Розпочинаємо з того, що в центрі нашого аркуша вище середини малюємо круг. Не сильно натискайте на олівець, якщо будуть у нас неточності, щоб ми з легкістю могли їх виправити. Наш круг є. Тепер далі малюємо овал, який трішечки звужений до гори. Ось так. І тепер коло цього нашого овала ми помічаємо, де будуть у нас ніжки. Десь ось так. Побачили, що наш зайчик поміщається на нашому аркуші, і можемо розпочинати наше детальне промальовування нашої роботи. Починаємо із верхньої частини, додаємо, так як ми малювали у нашого вовчика, ось такий чубчик. Тепер спускаємося на низ, трішки зменшуємо вгорі, далі промальовуємо ось так шерстинки і йдемо уже по нашому кругу, по якому ми малювали. Далі з іншої сторони так само трішечки зменшуємо, промальовуємо шерстинки, ось такі ніби трикутнички, і повертаємося по нашому кругу. Добавляємо так, зайві лінії прибираємо. І тепер додаємо плечі. Наш зайчик буде сором'язливий. Ось так вони в нього підняті догори. Спинка буде вигнута. Інша частинка тіла ось так. Плечем заокруглена. І ця лапка буде ось так навпаки, ніби вигнута. Ось так, в цю сторону, вправо, і повертаємося назад. Прибираємо зайву лінію. Ось тут півкружечок, він буде тримати у нас повітряну кульку. Малюємо будь-яку лінію, яка вам подобається, хвиляста. Тепер ось тут ніби трикутничок із різаним верхом і овал. Угу.
Якщо ви не встигаєте, натискайте на паузу, виконуйте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і вже продовжуйте разом зі мною. Є. Тепер далі переходимо до наших нижніх кінцівок. Так, як вони у нас будуть розташовані? Плавно виходить від нашого овала, ведемо лінії донизу, трішечки звужуємо, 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 п'яточка, і починаємо промальовувати нашу лапку. Один пальчик, другий пальчик і третій десь ось туди ще менший. І тепер ось так промалювали, прибрали зайві лінії. І ця лапка у нас буде йти коло цієї ось таким чином. Вигнута і ховатиметься ось сюди. Так само пальчиком. Робимо трішечки менший пальчик. Угу. Є наш зайчик такий сором'язливий. Тепер промальовуємо вушка. Одне, друге у нас буде ховатися ось тут за кулькою. І ось тут виходити, з'являється наше вухо всередині. Ось так повторюється. І тепер додаємо саме основне, це нашу мордочку. Перевернутий трикутник – це у нас носик, ротик один півкружечок, інший півкружечок. Малюємо ось такі лінії.
І у цих лініях ми малюємо ось такі овалчики. Один, два, трішки менші. І наші ріки. Тепер наш зайчик готовий, щоб ми його розфарбовували, прибираємо трішки олівець. І в наступному відео ми з вами розфарбуємо аквареллю нашого зайчика. Дякую вам за увагу! Підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей. До побачення!